А час іде, Його не зупинити. Пливуть за днями дні, усе життя. Починаємо старіти, а вчора ніби молодість цвіла. Ми звикли поспішати рік за роком, усе вперед, біжучи до мети, та варто оглянутись ненароком і оцінити те, чого ми досягли. Чи не даремно все життя прожили, чи Божу волю виконали ми, чи від усього серця Господу служили, і чи зробили все, що лиш могли? Чи можемо ми Господу сказати: «Гряди, Господь, Тебе чекаю я»? Чи навпаки, потрібно так багато ще виправляти нам своє життя? Життя пливе до берега все ближче, і як потрібно встигнути всім нам з Ісусом, Спасом нашим примиритись, щоб не згубити вічність в небесах. А час іде. Нам Бог дарує знову цей новий рік, щоби прожили ми і те, що не зробили у старому, ми у новому встигнути змогли. Хтось не дожив уже до цього року, а нам Господь продовжує життя. Це не для того, щоб грішити знову, але ж тому, щоб прославлять Христа. Хвилина за хвилиною, без пауз, спішить годинник і минають дні. Як варто нам подумати про вічність, допоки ще живемо на землі. А час іде. Хай Бог нам допоможе прожити так усе своє життя, щоб за порогом вічності зустрітись з Богом і прославляти завжди там Його ім'я. Амінь.